Спротив громади у Харкові працює. одинадцятого червня призначене перше засідання суду у справі щодо незаконної забудови біля пам'ятки архітектури «Гігант» на вулиці Сковороди, колишній Пушкінській. Чому ми вважаємо, що це вже маленька перемога? Тихенько побудувати двоповерховий ресторан на Сковороди сімдесят дев'ять не вийшло. Прокуратура просить відновити територію біля гуртожитку ен те у ха пе і, де триває будівництво, до попереднього вигляду. Усі сторони розуміють, що судовий розгляд може тривати довше, ніж будівництво цієї халабуди, тому є заборона на проведення будь-яких робіт за цією адресою. З матеріалів справи ми дізналися, у дві тисячі двадцять третьому році тут проводилася геодезична експертиза, яка встановила, що ресторан будують на ділянці навіть більше, ніж дозволили забудовувати багато років тому. А це означає, що землю громади Харкова, тобто нас з вами, тупо крадуть. Врешті є припис про знесення самовільно збудованого паркану. Звісно, ми розуміємо, що власники ділянки спробують швидко все добудувати і будуть затягувати справу у суді. Зі свого боку обіцяємо контролювати, що відбувається на будівельному майданчику, і дотискати справу у суді. Ми за гігант. Не дамо збудувати ресторан за півтора метри від пам'ятки в порушення закону. Хто з нами?